Важливо сьогодні, у переддень завтрашнього голосування, нагадати нардепам, нардепкам про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ і що народ потребує відновлення незалежності антикорупційних органів, а також встановлення чітких рамок того, за яких обставин може відбуватися обшук, тому що ті регулювання, які є зараз, зокрема, в законопроєкті тринадцять п'ятсот тридцять три, не є достатньо чіткими і досить розмитими. Так само є питання щодо поліграфу.
Передусім, це мирна акція. Ми хочемо нагадувати, показувати, що ми маємо іншу думку, що ми маємо свою позицію і ми не згідні з діями влади.
Прийшла не вперше. Відтоді, коли зібралося багато людей, я була з того дня. От загалом вимоги – це відновити незалежність НАБУ та САП, тому що це є одна із важливих умов для вступу України в Євросоюз.
Я, в принципі, так само, як і минулого разу, приходжу сюди за українські антикорупційні інституції для того, щоб, ну, навіть якщо багато чи не багато людей висловити свою позицію, і це побачили інші громадяни Тернополя і України, і влада в новинах чи вживу. Люди піклуються про е, світле майбутнє і європейське майбутнє України, і за те, що в ній розвиваються, мають розвиватися інститути.